Ми продовжуємо інформаційний вечір на Громадському. Одна з найгучніших заяв дня сьогоднішнього – заява одного з лідерів терористів пана Болотова, який сказав, що Російська православна церква благословила їхню діяльність на території України. За декілька секунд в нашій студії речник Української православної церкви отець Георгій Коваленко прокоментує цю новину. А я встигну вам сказати, що за цей час, поки отець вбирає мікрофон, що мій колега, мій колега Яків Любчич сьогодні відвідав Київський військовий шпиталь. Там перебувають наші вояки, поранені під час проведення антитерористичної операції. Нагадаю вам також про те, що заступник голови Державної прикордонної служби генерал-полковник Шишолін дав сьогодні розлоге інтерв'ю одному... Отче, прошу, заходьте, сідайте, слава Ісусу Христу. Дав інтерв'ю одному з мережевих видань, в даному випадку Главкому, в якому чітко сказав, з двохсот, з двох тисяч двохсот кілометрів з двох тисяч двохсот кілометрів українсько-російського кордону українська сторона не контролює сто вісімдесят чотири. Генерал Шишолін прямо поклав відповідальність за такий стан справ на нашій державній, на нашому державному кордоні на вище політичне керівництво держави, як колишнє, так і теперішнє. Очевидно, не мав на увазі новообраного президента України. Вітаю вас в нашій студії. Отче, дякую, що прийшли. Ми глядачам покажемо заяву Болотова з тим, щоб... Перепрошую, Губарєва. Та я вже плутаю Вишинського з Ульріхом. Статі скоро почну плутати, якщо ми вже йдемо в Європу. Отже, Губарєва заяву давайте послухаємо, прошу.
Монахи Троицы Сергиева монастыря прислали нам блок вот календариков. Я вручаю каждому ополченцу. Они благословлены, русская церковь благословила нас на ту войну, которую мы ведем. Это война за русский мир, это война за Новороссию, это война за свободу от фашизма, от украинского. И мы в этой войне победим, потому что наше дело правое. Победа будет.
Український фашист. Можна вас так назвати, отче Георгій?
Ну, в, в якій системі координат?
Ви в системі координат Губарєва.
Е, да, тобто в якій системі координат? Я думаю, що є загальнолюдська система координат, в якій не має місця таким висловам, якщо немає підстав про це говорити.
Координат.
І так само існує взагалі християнська релігійна система координат, в якій взагалі Господь говорить, що не можна образливі слова говорити на іншу людину. Все ж таки треба в одному, один в одному вбачати образ і подобу Божу. Ну, а якщо говорити, називати мене громадянином України, то це правда. Називати патріотом України, це також правда. Я думаю, що кожен з віруючих людей нашої країни. Він, як віруючий член церкви, яка веде до Царства Небесного, а як громадянин, громадянин своєї країни, син свого народу, який має цей народ любити і боронити.
Я, напевно, не відкрию вам великої таємниці, якщо скажу, що щодо вашої церкви, так само, як і до якої будь-якої іншої деномінації, існують різні думки. Но я особисто, як громадянин України, не можу уявити собі ситуацію, в якій би клір, припустимо, Києво-Печерської лаври закликав би своїх вірних вбивати інших християн. Просто не можу уявити це.
Ну, ну, до речі, якщо заяву цю коментувати, ну, ну вибачте, я так само можу десь взяти стопочку ікони.
Да, тру...
Я, я вважаю, що люди намагаються якимось чином піднімати свій е, дух і дух своїх е, сторонників. На жаль, на жаль, використовується е, релігійна складова, на жаль, і, і ми постійно бачимо намагання вкинути е, цю складову в ту ситуацію, яка є в Україні, використовувати релігійний чинник. Але ми бачимо, що це не вдається. І ми бачимо, що релігійна спільнота України досить монолітна, і на сьогоднішній день ставлення всю, всю релігійну спільноту незалежно, тобто є спільне бачення, і воно висловлюється через заяви Всеукраїнської ради церков, є остання заява.
Ви маєте, не перепрошую, коли ви кажете релігійна спільнота всю, незалежно від...
І е, якщо вже говорити про Українську православну церкву, то Українська православна церква так само в лиці своїх ієрархів, в лиці своїх офіційних речників, через свої офіційні заяви, вона, скажімо так, тримає позицію миротворчу і державницьку. Це позиція церкви. Так само, ну, я би не став звинувачувати і Руську православну церкву, тому що через своїх речників, через того ж патріарха чи священний синод ми ще не чули жодної політичної заяви. Є там люди, які намагаються, скажімо так, якісь робити політичні заяви чи якимось чином намагаються притягнути релігію до політичних речей, але вони є і в нас в Україні. Так само і у нас ще в дві тисячі сьомому році Українська православна церква засуджувала політичне православ'я і ще тоді казала, що, засуджуючи, що церква засуджує намагання політичних, громадянських і інших структур, в тому числі з закордонними тобто, центрами, втручатися в внутрішні справи Української церкви і України.
Ну, Римо-католицька церква має закордонний центр в Римі, а греко-католицька має закордонний центр в Римі.
Але там в Римі...
Ну, очевидно, вона є церква свого права, да, і центр керівний тут, в Україні.
І тут, тут дуже важливо все ж таки, все ж таки відрізняти це політичну релігійність, бо я вперше про це прочув як про небезпеку якраз під час зустрічі блаженнішого митрополита Володимира з керівником мусульман України. Декілька років тому це було, це середина, середина двохтисячних, і він якраз сказав, що найстрашніше, коли Під релігійними гаслами роблять політику. І це говорив мусульманин про небезпеку. І ми зараз бачимо, що від політичного православ'я до Руської православної армії один крок. Але це не православ'я і це не, не християнство.
Ну, це ми з вами, знаєте, розумні, освічені, культурні люди. Я не виключаю, і не виключаю, і ви, напевно, також не можете виключити того, що хтось це почує з числа, ну, м'яко кажучи, неприхильників православних, та, в Україні скаже: о, нарешті з'явився ворог. Те, що зробив цей чоловік, він взяв каністру з бензином і ллє її на вогонь. І робить це, правдоподібно, дуже свідомо. Вам так не здається?
Це роблять, це вже намагалися зробити декілька разів. Ми це вже чули, і про те, що ніби вже захоплена Києво-Печерська лавра була, було повідомлення. Були повідомлення довкола, була повідомлення довкола Святогірської лаври.
Уніатами, небось.
От сьогодні ми цілий день перевіряли інформацію, які, яку лавра приховує. Про те, що... Але потім вже Святогірська.
Свята...
От я думаю, що зараз от нарешті з'явиться ця інформація на православ'я в Україні у нас, бо ми тепер перевіряємо всю інформацію.
А можете нам сказати?
чотириста біженців зараз е- в лаврі, сто дітей серед них, п'ятдесят вагітних жінок, яких лавра, яких розмістила безкоштовно, і щодня тричі годує.
Угу.
Тобто от сьогоднішнє служіння е- Української православної церкви Святогірської лаври е- на Донбасі.
А ця, ви перевіряли інформацію про те, що якийсь нібито міномет встановили на території однієї з церков Православної церкви і прив'язали там людей до дерев ще?
Ну от, е, скажімо, було спростування місцевої єпархії, ми глибоко в цій ситуації не розбиралися, тобто ми довіряємо людям, які є в регіонах.
Там на місці.
От, до речі, ми і завтра проводимо такий круглий стіл, з'їжджається духовенство з усієї України, ми будемо завтра якраз слухати.
В Лаврі буде?
Не розповідати, а слухати. Будемо слухати, що говорять люди, які їдуть сьогодні там з Донецька, які їдуть там з Сум, з Волині, з Закарпаття, з Одеси. Тобто ми е, якраз намагаємося так само мати свою е, картинку, окрім тієї картинки, яку нам дає е, телебачення.
Ну, як, ну, очевидно. Громадське запрошення на цей захід, ми можемо прийти там, бодай коментарі дістати, чи якусь, якийсь інфо...
Ну, я думаю, так. Давайте ми зізвонимося.
В якій годині це?
Ну, ми, воно починається зранку, але, думаю, ближче до обіду.
До обіду будемо. Ага.
Тобто е, до обіду десь, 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 я думаю, о першій, о другій, я думаю, що...
Ну, за це принагідно дякую. Ну, з тим, щоб ми могли глядачам громадської картинку показати.
Да, да.
І
І це якраз будуть люди, будуть люди з усіх регіонів духовенства.
місцеблюститель буде?
Це буде, ні, місцеблюститель не буде, це на рівні духовенства.
Духовенство.
Якраз священників, які відповідають за управління і за інформаційні речі.
Зрозумів. Ви згадали про політичне православ'я. Деякі організації, які називаються православними, оголосили, що двадцять другого червня будуть проводити в Києві марш проти євроінтеграції і за встановлення миру в Донбасі. Очевидно, коментувати заяви такого гатунку вам не лич, не лічить?
Ну, це якраз ті самі організації, які були, які, з яких церква зняла благословення ще в дві тисячі сьомому році, які фактично самі по собі, це і є яскравий приклад політичного православ'я, тому що церква просить віруючих не використовувати релігійні гасла, релігійну символіку mm-hmm. під час якихось політичних, в політичному контексті, да, не привносити політику в церковну огорожу. А хто бачив ці ходи, він прекрасно розуміє, що це якийсь гібрид радянської демонстрації. Mm-hmm. Ну і знаєте, для мене показово. Люди не в лавру йдуть, а від лаври. Тобто вони збираються, да, чи під стінами, чи навіть на площі, але церква ж не може якось чином закрити двері лаври, і тим більше вони збираються на горі, в де заповідник, музей-заповідник.
Ну да.
І, але церква офіційно може заявляти, що жодних благословінь на проведення цього заходу від церкви немає, і церква взагалі закликає людей не до демонстрацій, а до молитви.
До молитви. <coughs> Перепрошую, отче, поціновуючи ваш час, останнє, останнє запитання. Частина правди полягає в тому, що різні люди з різних, правда, міркувань бажають встановлення миру в Донбасі. Як встановити мир в Донбасі?
Я думаю, що всі, від кого це залежить, мають докладати зусиль. У кожного є своя функція, і кожен її має виконувати.
Перепрошую.
Є функція церковна, це функція все ж таки молитви і проповіді миру. Бо Господь нам заповідував блаженні миротворці.
Да, блаженні ті,
Господь не казав, беріть в руки зброю, як от ми чули заклик, і е, відстоюйте свої інтереси. Mm-hmm. Е, так само має свою функцію робити влада, бо Господь казав, і точніше апостол казав, що м, треба поважати владу, бо в неї є е, зброя для того, щоб боронити добро від зла. Е, свою, свою функцію мають виконувати е, політичні лідери, лідери громадянського суспільства. Я думаю, що е, більшість зацікавлена в тому, щоб був мир. І ця більшість має знайти вихід. І, а церква молиться, щоб Господь давав премудрості і президенту, і владі, і війську, і опозиції.
та й нам всім грішним.
Всім. Треба перестати один одного називати фашистами, там, колорадами. Треба все ж таки повернутися до традиційної форми спілкування: брат, сестра, людина.
Та, але зло мусить назване, це правда, але зло, але зло мусить бути назване злом. І убивця мусить не бути названий убивцею. Дякую вам сердечно за те, що прийшли. Прошу вас про молитву.